Пакету, він безпрецедентний, підкреслюю, безпрецедентний. Якщо врахувати кількість усього, що надали в частині, що стосується часу, усього нашого менше ніж за місяць два величезні бронепакети, і їх треба розглядати саме у позиції Рамштайн. Сам Рамштайн – це тільки вже звірка годинників і закріплення попередніх рішень. Так от, як тільки пройтися по номенклатурі цих озброєнь, починаючи від М2 Бредлі, унікальна машина, їх 109 машин, закінчуючи канадськими бронеавтомобілями «Сенатор», то це майже 1000 одиниць. Це щось неймовірне. Це означає, що на Заході у наших союзників є повне рішення стосовно пришвидшення завершення цієї війни. Я дуже коректно висловлююся, бо противник також б'ється на смерть. Він добре усвідомлює, що його поразка дорівнює смерті Путіна, а Росія може стати на шлях свого розпаду, і вони будуть битися.